Епопея з нещільними димарями в чернівецьких хрущівках продовжується. Комісія щомісяця перевірятиме їх стан. З Буковини досі відправляють людей до столиці на Євромайдан. Їдуть менше, зате надовше. Маланка фест 2014. Чернівці веселяться, танцюють та співають. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Віктор Янукович та Юлія Тимошенко в міцних обіймах. Володимир Путін п'є український самогон, а чернівецькими вулицями гуляють чорти та ведмеді. Маланка фест 2014, що традиційно проходить в Чернівцях, зібрав рекордну кількість колективів – 42. До того ж, цьогоріч він отримав статус міжнародного. Дивували учасники дійства не лише співом та танцями, але й винахідливістю.
На Маланку фест 2014 до Чернівців з'їхалися не лише з усієї Буковини, але й з Румунії та Молдови. Тому фестиваль вперше отримав статус міжнародного.
Такой фестиваль, как у вас, у нас нету такого. Так, вас, да, очень огромные, очень много людей тут у вас. И то, что связывает нас, это наши обычаи.
Аби відзначитися, маланкарі використовували не лише яскраві костюми, різноманітні маски, талант до співу та танців, а й винахідливість. До прикладу, учасники колективу із села Горбова Герцаївського району спорудили 13-метрового дракона. Кажуть, для них найголовніше не перемога та грошовий приз, а саме свято Маланки. На доказ розповідає, що не лише всі кошти, котрі виграли торік, а ще й з власної кишені використали, щоб змайструвати цю диву тварину.
Крутится все это за счет воздуха. Воздушная система. Да, спецэффект это что, лампы, электрика и все там.
Маланка із Черкас розповідає, що громістких атрибутів свята привезти не могли, тому перемагатимуть виключно завдяки талантам.
У нас виступи доволі вони хороші, ми хорошо готувалися і на перший год виступаємо. І за рахунок цього, думаю, ми будемо вигравати.
Відвідали дійство і поважні політики. США завітав Барак Обама з родиною, приїхав Леонід Брежнєв та Борис Єльцин. Юлія Тимошенко та Віктор Янукович святкували в обіймах, щоправда, кованих із заліза. А от Володимир Жириновський та Володимир Путін, опісля того, як спробували українського самогону та сала, підтримали Євромайдан.
Я за людей! Я за Євромайдан, за Україну!
Ще одна новація – спроба внести буковинську традицію маланкування до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Те, що є на Буковині, є тільки у нас. І таке різноманіття маланок і буковинської, і бесарабської, І молдовської, і румунської, і української, і гуцульської є тільки в Чернівецькій області. Тобто дійсно прагнемо, щоб це було зараховано до списку спадщини ЮНЕСКО.
Переможці дійства отримують грошові винагороди, щоправда, цьогоріч у двох номінаціях. 50, 30 та 20 тисяч гривень вручать колективам, котрі визначать як найкращі серед традиційних маланок. А 30 тисяч гривень отримають переможці у номінації «Переберія». Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Євромайдан у Києві стоїть досі, однак понад 50 днів єдності не дали очікуваного результату. Влада непохитно залишається байдужою до вимог громадян, а народ щоденно демонструє свою незламність. З Буковини досі відправляють людей до столиці, їдуть менше, зате надовше.
Максим на столичному Євромайдані був двічі. Каже, коли повернувся вперше, наскрізь проникся духом революції і вірою в те, що зрушення все ж будуть. Враження від останньої поїздки не такі оптимістичні.
Людей набагато менше, палаток набагато більше, тобто сама площа Євромайдану розрослася, от. А люди, ну, видно, київляни пішли додому, там з інших міст України роз'їхались. То таке відчуття було, що вже так руки в людей опускаються. Є якась організація, але Майдан вже трохи не той.
Хлопець пояснює, люди не винні, вони стали заручниками політичних недомовок і суперечок. Майдану ж вже тривалий час потрібен однозначний лідер, вважає він.
Існує незлагоджена позиція нашої опозиції, відповідно, вони не можуть домовитись і винести якісь конкретні плани дій. А по-друге, це те, що люди відчувають, що цим, що вони виходять, що вони щось роблять, вони не мають результату.
Одні опускають руки, інші вперто їдуть у Київ, решта ж вдома вичікує бодай на якісь зміни. Тим часом на центральній площі Чернівців триває збір коштів на рейси до столиці. Люди їдуть щодня – потягом, автобусами чи приватними авто.
В Києві на постійній основі в Палаці Жовтневому функціонує Буковинська сотня. В ній є кілька десятків людей, які постійно проводять ротацію свою. Ми дійсно відправляємо туди людей до сих пір. Є потреба, щоб люди, маючи свої кошти, їхали за свій рахунок. Якщо ж такого немає, то ті, хто їде на довгий тривалий термін, включаються у варти, чергування, у пікетування.
Раніше були труднощі з пошуком перевізників, тепер цей процес відлагоджений і більш-менш стабільний.
Було на самих початках. Зараз людей і далі продовжують бити, жодним чином не покарані.
Але є інша проблема – кошти.
Останнім часом люди кошти здають суттєво менше, і я передбачаю, що це саме через те, що людей із збором коштів дуже часто просто дезінформують. Дехто збирали кошти, які в невідомому напрямку організовувалися. Передбачали, що це, можливо, відправляють на антимайдан чи ще якимось чином.
Аби не стати заручниками єврошахраїв, опозиціонери рекомендують користуватися перевіреними рейсами. Поїздки на столичний Євромайдан триватимуть і надалі. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Епопея з нещільними димарями в чернівецьких хрущівках продовжується. Міська рада звертається до людей з проханням дозволяти комісії перевіряти стан димовентиляційних каналів в їхніх квартирах. Інакше перевірку мешканцям доведеться робити за свій кошт, або ж працівники ПАТ «Чернівцігазу» можуть виключати газові колонки. Нагадаємо, в жовтні 2013 року чернівчани запанікували, бо газовики почали відключати газові колонки і залишали їх без гарячої води. Працівники ПАТ «Чернівцігазу» стверджували, що роблять це заради безпеки чернівчан, адже вентиляційні шахти в цих будинках нещільні і пропускають дим. Після довгих перемовин та суперечок примусові відключення міська рада заборонила, але створила комісію, яка щомісяця перевірятиме проблемні димарі і визначатиме, які негайно потрібно ремонтувати, а які ще можуть почекати. За повідомленням прес-служби міської ради, про графіки перевірки людей буде інформувати балансоутримувач будинку. Скромна зарплатня, скорочення капітальних інвестицій, зростання податкового боргу – це ті проблемні питання, над котрими працюватимуть владники Буковини в 2014 році. Про це в ексклюзивному інтерв'ю повідомила економіст Департаменту економічного розвитку і торгівлі Чернівецької облдержадміністрації Олена Слепенюк.
У нас багато є проблемних питань, над якими ми будемо працювати, які дадуть нам можливість, ну, в подальшому підвищити рейтингові позиції. Наприклад, що нам потрібно? Ми будемо працювати над збільшенням обсягу виконаних будівельних робіт, бо тут у нас, ну, не досить такі гарні результати. У нас іде скорочення капітальних інвестицій, у нас іде зростання податкового боргу і у нас іде скорочення, не скорочення, а досить низький індекс реальної заробітної плати порівняно з іншими регіонами України.
Правоохоронці відповідатимуть перед судом. Прокуратура області завершила розслідування щодо побиття 19-річного хлопця працівниками міліції в Сокирянському районі. Тепер справа скерована до суду. Нагадаємо, випадок стався в червні минулого року в селі Білоусівка. Працівники міліції двічі допитували юнака з приводу крадіжки, але розмова не була мирною. Юнак стверджував, що його добряче відлупцювали. Після такої бесіди хлопець опинився в лікарні, а п'ятьох співробітників міліції звільнили. Розслідування, яке тоді було розпочате обласною прокуратурою, виявило в діях двох колишніх міліціянтів ознаки катування. Долю жорстоких правоохоронців вирішуватиме суд. Наразі один з них перебуває під вартою, інші – під домашнім арештом. Увага, розшук! Іван Тодорович Луцак, 1941 року народження, пішов з дому 8 січня і не повернувся. У чоловіка можлива втрата пам'яті. Був одягнений у куртку камуфляжну, шапку чорну шкіряну. Проживає у Глибоцькому районі в селі Чагор. З будь-якою інформацією просимо звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані.
Фільм, який знімали в Чернівцях, претендує на премії імені Лесі Українки. Стрічку «Іван Сила» висунули на здобуття престижної нагороди у номінації «Кінотвори для дітей та юнацтва». Цього року за неї змагатимуться українські короткометражні ігрові фільми «Ваня», «Тимко», мультфільм «Як черепаха Наталя в школу збиралася» і повнометражний художній дитячий фільм «Іван Сила». Минулого року стрічку з успіхом презентували на великому екрані, і вона швидко завоювала прихильність глядацької аудиторії. Загалом на премію, яка присуджується в чотирьох номінаціях, надійшла 61 робота. Найбільше претендентів змагатимуться у номінації «Літературні твори для дітей та юнацтва». Рішення про присудження премії прийматимуть 25 лютого, до дня народження української поетеси та драматурга Лесі Українки. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!